Ще раз добренький денечок. Приїхала я з нашого садового центру, купила от таке оце, оце і оце кора мілкої фракції. А це такий лісовий, бачите, тут і кора, і земля. От. Е, купила кори три мішки, оцього лісового опаду п'ять мішків. Е, купила е, ленту бордюрну, купила три пакета агроперліту. У мене було, я додавала в ямки. Купила мікоризу двісті сорок вісім гривень. Купила обробити Енджіо, це від шкідників і від хвороб. У мене є. Від хвороб також оброблю. Зараз покажу, це ще не все. І скажу, скільки коштує сьогодні. Це капець цією голубікою, <laughs> лохіною. Оце ж закриваю від зайців, від нутрій, бо лазять мене тут, представляєте. Ну, я вам показую. Оце я таку калітку придумала вже. Дивіться. Оце що змогла, то сюди потаскала. От маю в виду. Дивіться, оце такий опад, типа під деревами накопано воно. Бачите, яке воно. О, бачите, воно дуже добре. Тут і кора, і що тут тільки є. То я його п'ять мішків. Три мішки землі по чотириста п'ятдесят гривень знову купила. Ну, на три ями буду. Оце все я на три ями розподілю. От, а ну дайте ну глянемо, треба полить, навірно, оцю, що в пакетах. Ну і ще в мене є два мішка. Оцього, оце мішок і це, оце кора. Попідпирала, але треба щось по-другому зробити. Ще трошки мелкої кори, дрібненької засиплю зверху. Ну і купила ж, бачите, оцю ленту, що тут воно. Може, треба полити. Щось не випростується, щось таке. То, коротше говоря, бачите, трохи дороговато, щоб зробити в такому стані, то треба ой-ой-ой-ой-ой. Занесу це в літню кухню поставлю, тут же ж не можна е, ставити таке. І піду в теплицю гляну. Піду гляну, що там робиться, і зараз поїду трошки в гості. Трошки. Трошки гості, трошки, може, по-другому називається. От. Тут в мене на цьому повітряна відводка, і тут воно придумало, гляньте, ну, заложую ці плодики. Отут буде і рости цей інжир. Я його виходила, гляньте на цих. О. Гляньте. Я його виходила, боже, який він був, боже. Треба полить водичкою теж.